Мені здається, потрібно ввести механізм припинення членства або принаймні мораторій на прийняття рішень НАТО. Якщо якісь держави, точніше їхні режими неадекватні, авторитарні, будуть суперечити, як зараз відбувається зі Швецією, вступу України в НАТО, то питання стоїть в тому, що треба розробити механізм, аби ці держави не могли вплинути.
Мгм.
В усіх аспектах, цивілізаційному, військовому, економічному, НАТО набагато важливіше мати за члена Швецію, ніж Угорщину. І поки це знов-таки не зрозуміли і не прийняли, то це створює умови для такого авторитарного і не дуже адекватного, і не дуже компетентного е, напівтиранчика, як Орбан, щоб маніпулювати всім світом, Європою і глобальною безпекою. Сподіваюся, і ми в тому числі зможемо знайти аргументи для наших союзників в Лондоні, Вашингтоні, в Брюсселі, і мені здається, вже поступово в Берліні і Парижі це починають розуміти, що це так не працює, не буде працювати і не має працювати. Тому це знов-таки для нас це не, не те, що це проблема, а це те, що ми маємо працювати, це завдання. От щоб так не було, значить ми маємо діяти проактивно, нейтралізувати цей момент, а краще е, превентивно не дозволяти е, такому з'являтися. Оскільки ми вже втратили попередні двадцять років, то ми зараз маємо не просто провести ревізію, а знов-таки змоделювати форсайтом різні можливі сценарії, в тому числі і вкрай негативні, да, такий краш-тест провести нам, е, як ми будемо діяти залежно від геополітичної е, зовнішньої ситуації, і бути готовим. Орбан так само, на щастя, як Путін, не вічний. Угорщина буде нашим сусідом, тому що ми з угорцями сусіди з того часу, як вони прийшли за Уралу. Я не думаю, що колись їм доведеться туди йти, хоча вони дуже-дуже просять, щоб їх вся Європа туди відтулила, але знов-таки угорці – це не Орбан. І Угорщина буде нашим сусідом, тому дуже важливо, щоб такі сили і такі люди, як Орбан, не псували потенціал співпраці потім з сусідньою нацією. І для цього потрібно працювати з іншими угорцями, а там є адекватні люди, адекватні сили і в армії, і мер Будапешта, і в бізнесі, які можуть поступово зменшувати вплив цього режиму. А якщо все включиться інституційно Європейський Союз чи НАТО певними своїми чинниками, наприклад, припинять надавати дотації чи макрофінансову допомогу Угорщині. Гадаю, що і рішення багатьох угорських виборців на наступних виборах, які зараз по інерції, да, десь багато це болото підтримує Орбана, яким абсолютно байдуже, вони голосують за владу, вони навряд чи будуть за нього голосувати.
Пане Олеже, і все ж таки, ми не можемо лише на це розраховувати, що подохне Путлер, подохне Орбан, чи вони ще десять-двадцять років протримаються. Бо війна, якщо десять років ще буде йти або двадцять, і нам наші партнери не захочуть, як ви самі сказали, демократичні країни можуть вирішити, що їх по людям, які сплачують податки, це не цікаво. Ви припускаєте оцей негативний сценарій, бо ви ж як стратег, мабуть, і це розумієте, що таке можливо. Наскільки він можливий, цей сценарій, що нам припинять допомагати навіть так, як є, а я вважаю, що допомагають зараз недостатньо, бо не маємо еф шістнадцять, не маємо Атакамс, не маємо Абрамсів досі. Тому чи припускаєте ви, і як ми будемо діяти, коли нам буде така пропозиція, що, друзі, ваш контрнаступ не такий успішний, як хотілося б, ми не можемо надалі вам надавати отак багато допомоги, тому давайте якісь територіальні поступки робіть. От як ми маємо діяти в цій ситуації? І чи можливий цей сценарій?
Ми маємо... Так, на жаль, звісно, він можливий. Він абсолютно не є недетермінованим. Більш того, він є достатньо вірогідним. Оскільки для того, щоб він не відбувся, Україна має бути суб'єктною, Україна має мислити інакше і мати інакший характер ефективності більшості державних інституцій, особливо профільних. Тому я вважаю, що є завданням всіх людей, неважливо, в інституціях, в державній системі, поза нею, в бізнесі, волонтерів, ен джі о і так далі, до того моменту, коли настане цей період, дуже, дуже негативний і ризикований для нас, завалити Росію. Якщо ми її не завалимо то до цього періоду, тоді нам доводиться вибирати між дуже-дуже поганого і ще гіршого. І, звісно, що це вже буде вести до турбулентності нашої країни, а війна ще десять років, враховуючи, скільки вже українців ми втратили на війні, це перемога навіть, яка буде, вона ну, фактично призведе до значної депопуляції. Вже у нас негативна дуже демографічна ситуація. Тому, на мою думку, ми маємо зробити все можливе, щоб закінчити цю війну цього року, максимум наступного. Більш того, все е, в плані гібридних е, асиметричних наступальних дій готове. Тобто Росія – це реально зараз такий не просто колос на глиняних ногах, а колос на глиняних ногах Шрьодінгера. От вона фактично в стані одночасного розпаду і ні. Питання в тому, що нам потрібно в необхідний правильний момент відкрити цю е, кришку і побачити, що її немає. Тобто зробити так, щоб її не було, щоб вона була мертва. І це наше завдання. Бо з кожним роком буде ставати нам складніше. І це ми маємо зрозуміти. Тому дуже важливо діяти зараз швидко, ефективно і йти на певний виправданий ризик, особливо коли ми говоримо не про воєнні дії, де це вартість життя людське, так, там сотні, тисячі, десятки тисяч, а в плані гібридних можливих дій, приклад яких нам прекрасно показав е, воєнний злочинець і терорист Пригожин всього лише тиждень тому.
Тобто маємо сприяти створенню нових таких бунтів, чи, як би їх хто ні називав, відкриваючи внутрішній фронт на Росії.
Так, якщо нам наші союзники не дозволяють перенести війну на територію Росії за рахунок сучасного озброєння, так, і воювати армією, значить ми маємо воювати там не армією. І ми маємо знайти там природних внутрішніх союзників, які зможуть завершити цю війну там. І це єдине місце, де її можна завершити, це в Москві. Війну, почату в Москві, можна закінчити тільки в Москві. Вона не в Криму почалась, не почалася в Донецьку чи Луганську, вона почалася в Кремлі. І там знаходиться ключ до її завершення. Тому наше завдання мати е, такий собі геополітичний венчур, я не знаю, як це називають, фонд е, ризикованих активів, де буде п'ятдесят умовних Пригожиних, тридцять умовних Корніловів, двадцять умовних Ленінів, тридцять лідерів національних рухів і так далі. І е, маючи таку кількість, якщо вони будуть е, правильно продумані, суто за рахунок е, е, навіть е, теорії випадковості, один-два з них дадуть ефект. А коли щось одне почне працювати, піде каскадний ефект. Тобто питання в тому, що, що запустить цей ефект доміно. І нам потрібно цей е, шнур, так, який веде до цього вибуху, який відбудеться, нам потрібно знайти до нього, що його підпалить. І такі е, певні інструменти, вони очевидні, більш того, вони нам доступні, більш того, вони фактично нічого не вартують, враховуючи, скільки грошей, е, ну, фактично фінансів і ресурсів вистрілюється за день на полі бою, всі ці асиметричні гібридні інструменти перемоги над Росією, вони вартують один-два відсотки від, від того, що ми витрачаємо за день на полі бою. Я вже не говорю про безцінні речі, як людське життя і здоров'я.
Ось, пане Олеже, у вас є слушні думки, пропозиції і таке інше. І ви їх намагаєтесь доносити до наших партнерів у всьому світі, розповідаючи, чим насправді є Росія, і що її можна знищити, і що це буде благом для усього цивілізованого чи вільного, як то кажуть, світу. А чи чують вас всередині України? От таке цікаве питання. Чи є ви просто такий ентузіаст або представник купи, гурту якогось ентузіастів, чи є е, у вас підтримка з боку нашої держави, чи відчуваєте ви, що це, бо це має ж бути політикою нашої держави, а не лише ініціативою, чи не так?
Так, чим більше у нас у нашої спільної справи, так, а спільна справа латину гарно звучить, це республіка, так, чим більше у нашої спільної справи буде союзників, буде євангелістів, людей, які вірять і роблять, тим більше шанси і на швидший успіх. Тому і в Україні, поза нею, я працюю разом з своїми колегами, партнерами над переконанням і над залученням як державних, так і недержавних інституцій, ком'юніті, конкретних представників організацій і долучення до цього процесу. Разом і батька легше бити, а це не батько, да? Це, ну, по суті, зло, таке дуже, дуже неприроднього характеру, і його справді можна зупинити, перемогти тільки спільними діями. Тому що воно велике не в значенні величне, а в значенні крупне. Да? І тому насправді дуже важливо, щоб ми залучали більше партнерів саме для цього. Мало мати проукраїнську коаліцію, да, чи українську коаліцію. Потрібно мати анти, антимосковську, антимосковицьку коаліцію. Нехай не формально, не публічно, але потрібно так само, як союзники прийняли це в Тегерані, що війна може закінчитись в Берліні, так, і потрібно е, знищити, да, там, ну, фізично ліквідувати чи арештувати Гітлера, нацистів і призвести до демонтажу Третього рейху як держави. Те саме має бути усвідомлено щодо Московії. Більш того, потрібно розуміти, що це частина проблеми більш глобальної і створення, знов-таки, неформальна осі Москва, Пекін, Тегеран, Пхеньян – це вже де-факто реальність. І від заплющення очей, наприклад, наших партнерів з Ізраїлю, які поки не готові до якоїсь не те що конфронтації, а навіть суперечки з Московією, це так само ризик для їхніх власних національних інтересів. Бо підтримка або навіть нейтралітет до Москви – це підтримка Тегерану. Це також треба розуміти. А Тегеран – це той, хто буде обстрілювати Ізраїль, хто не визнає його державність, хто хоче знищити і ізраїльтян, євреїв як народ. І ми маємо, знов-таки, це наша місія, наше завдання пояснювати, переконувати, пришвидшити цей процес. За нас ніхто не зробить. Звісно, державні інституції, різні державні служби, люди, які працюють там, часто обмежені функціоналом, купою нюансів юридичного характеру, і що найскладніше чи найгірше, часто е, інерцією. Так? Ну, вони не гнучкі і часто не швидкі. Тому це має, знов-таки, бути така собі матрьошка, вкрадена росіянами, здається, у Айн чи у японців, що стало символом класичним цієї імперії, яка не є їхньою, де будуть абсолютно різні інструменти в арсеналі, і публічні, і непублічні. Часу мало. Ми знаходимось, є такі так звані, такі так званий годинник судного дня, він показує, скільки до катастрофи ядерної передусім. На мою думку, ми до неї дуже-дуже близько стоїмо. Відповідно, якщо ми не встигнемо, наша перемога буде, але вона буде після ядерних ударів.
Тобто, все ж таки ви вважаєте, що росіяни цілком свідомо розглядають такий сценарій і лише знищенням зсередини Росії можна йому запобігти?
Так. Я більш того вважаю, що вони не просто його розглядають, а вони його хочуть. На мою думку, вони хочуть нанести ядерний удар. Не просто можуть, а хочуть.